Всім привіт! Добрий ранок, слава Україні! Прицепився, верніше не прицепився, а замоторився і їду вже на поле. Будемо розпочинати сіяти кукурузку в себе. Вчора відсіяли дядь Толі. Ну, та ви, в принципі, і бачили, як ми там сіяли. Галатею 75 тисяч на гектар. Ну, ми будемо сіяти сьогодні R.A.G.T zanetixx, висів буде 68 тисяч. Все таки, як не крути, от що-що, а галатею треба сіяти густіше, тому що один із разів спостерігали, зайшли на поле, там де посіяна галатея з батькою, 5 штук на метрі, із них дві качана зовсім немає, не викинула. На одній отакий і на двох більш-менш щось толкове. Тому і треба її сіяти густіше. Ну, а R.A.G.T ми зазвичай сіяли 72, 70, отак, плюс-мінус. На це посіємо 68. Гарний посівний матеріал, як не крути, по ціновій політиці 50 тисяч у мішку. Блін, от, ну, прям точно вам не скажу, але скажу так, щоб було понятно, що якщо взяти посівну одиницю, то есть 80 тисяч R.A.G.T, да? У мішку в нас 50, а то взяти іменно 80 тисяч, то буквально там на чуть-чуть він буде дорожче, там, на понти, реально на понти, дорожче, ніж наші якісь українські гібриди. Тому ми його, в принципі, полюбляємо. Сіяли і Олександру, і Дуплекс, і Гімалаяк. За це в цьому році буде zanetixx. Що ще хотів сказати? А, приїхав ЛС Агро, привіз коток до культиватора. Приїде сервіс, виправить свої всі помилки. Ну, як які помилки? Конструктивні, скажімо так. Ті, що я говорив у попередніх відео, що є оті моменти. І от для тих спеціалістів, які оце дивляться, які кажуть, що ти там, а як там, зачмирив, чи щось в такому роді, захаяв. Тоді диски Паладу. То хочу вам сказати, що ось для чого потрібно брати на тест-драйв, давати на тест-драйв агрегати, які в нас виробляються. От, допустим, я попрацював з культиватором, от є отакі моменти. Владимир Лукич позвонив, каже, все виправимо, все зробимо, сервіс вже поїхав. Кстати, сервіс, що у ВЛС Агро, сервіс я не знаю, і кращого я не зустрічав. Вчора позвонив, уже машина просто Мерседес, привіз два каточка на культиватор. Все. Зараз їде десь там сервіс, звідки приїде, поставлять, устранять оті неполадки. І так от, до чого ж я? Тобто, коли блогерам тим чи іншим дається якийсь агрегат на випробування, Він його тестує, показує, розказує оці нюанси, дефекти, моменти. Якщо завод хоче, то він, звісно, це все виправить в заводських умовах. Якщо не хоче, положить болт, то йому ну, то безсмисленно, да, про це все говорить. І виходить, що от я показав отакі моменти, Велесагро їх виправить. В кінечному результаті від блогера, да, оці там всякий відгук, там оці моменти і так далі, зробиться агрегат, який вже буде без оцих всіх дефектів, і приїде він до вас, не блогера, а просто фермера. І приїде той агрегат повністю готовий, повністю на повному бойовому, без ніяких нюансів. Так от для чого і потрібно давати агрегати на тест-драйв. Попрацював, показав, косяки виправилися, і тоді агрегат готовий до продажу, іменно чотенько. А коли так ото, на, працюй, так там же ж оте, оте, оте. Нічого страшного, то в нас така задумка. Так що якось так. В общем, потихеньку сунуся на поле, бо в нас тут ями такі, що мама мія. І далі тоді вже там засипатися будемо. Коля там должен культивувати, то, естественно, ще розкажу, покажу. Пшеничка містами вже починає піджовтівати, треба бризкати. Немає ні часу, ні цього, погоди. Так як мікро-макро ці всі, їм потрібна гарна прогріта температура, ну то є, щоб плюсова була. А так як ночі плюс 4, плюс 6, ну це не годиться. Да, такі якісь ось полосками прям. Вроді би все розкидалося однаково, а іменно полосками. Там зеленіше, там жовтіше. Ну та нічого. Колись заїдемо та бризнем. Нічого ще не вносили. Ні гербіцид, ні фунгіцид, ні пісю каку ніяку. Маю в виду оті мікро-макро. Коротше, як буде, так і буде. Головне зараз йти так, як задумали. Припер на поле. Зараз займемося розкладанням. Покажу вам, як повинна виглядати почва, як повинна підготовлена бути почва під посів. Оце воно. Дядь Толя, беріть на замітку. Так що розкладаємося. Коля там он щось культиватора чисте, чи що він там робить. Сьогодні будемо старатися бити рекорди, щоб і тут засіяти, і там. В общем, далі буде. Чим хорошо, коли оце в мішку 50 тисяч, що не тягать його, що він легенький. Зараз покажу, що воно за посівний.
Та ну тут красота. Що в R.A.G.T. Ну, якість зерна. Бомба. На. Знімає, ми будемо робити, а то кажуть, що тільки сидиш, навіть руля не крутиш. Зараз по мішечку засипаємо, тоді графітки. Графітка ж вона називається.
Да.
А талька це не то? Чи те саме?
Ні, таль. Таль. Графітна це смазка.
Бомба, що легеньке, а то ж не по 20 кілограм, що подимать.
23.
Отак. Та ти диви. По одному ж поляси.
Да.
Так в одному я цей.
Що таке?
Так, курица. Дай мішок.
А?
Дай мішок. Подивимось на наклеїчки всі.
Та кому воно надо, Василь?
Може, кому інтересно.
Лучше б написали оце скільки графітки тут.
На, Коля.
Кстати, треба купляти, то вже дивись, яке стало.
Та я все зайду.
Мені кажеться, як тут нічого на ній не написано, вона, мабуть, якась така пальона.
100 кілограм.
Зараз я надіну другу перчатку, щоб мішати.
Хрень я знаю, правильно ми робимо, неправильно. Якусь хрень надіть, то точно треба, тому що це така гадость. А чого ти закриваєш?
А що?
То сипать повну нашу її.
А, так, ну, я понял. Я думав, ти просто поміж.
Давайте, Коль, я домішу, я виїду. Сипте повну нафіга. Що я вставать кожен раз. Треба темпо-темпо, йдемо на рекорд. Якщо все буде ладитися, все буде благополучно,
Поживем, побачимо.
то треба пекти. Оце виходить що? 100 тисяч, правильно?
Да.
100 тисяч. Ну 150 у банку влізе, ну ще один желез. Якщо балакаємо про тисячі.
68 тисяч став висів.
Та зараз поміняю. І що саме інтересне, що це висипаєш мішок повністю, це я і вам кажу, і баті розказую. І на низу отут немає оцього шалушиння, ось диви. Повністю все висипав, ніде ж нема ніякого. Оце посівний матеріал. І ще раз покажу вам площа. Ну просто не нарадуєшся. Оце що значить більш-менш ґрунт стиглий і він розробився капітально. Коля отам он пече. Теж, виходить, здаліка, зблизька не бачу, здаліка вроді би красота виходить. Ні грудочки, ніде нічого. Оце уровень. Все, края поотходив. Тепер можна щось і балакати. Чого 75 тисяч? Подзвонив дядь Толя, поки ми загружались, тільки не той, що ви вчора сіяли, а інший. Дядь Толь, вам привіт. І каже, батя задає вопрос, каже, ви в цьому році в себе, каже, сіяли R.A.G.T з якою густиною? Каже, всі кукурузи ми сіяли з густиною 75 тисяч. Посовітувалися з баті, кажу, давай більшу половину цього поля посіємо 75 тисяч, кукурузи в нас отак. І іншу часть зменшимо, ну там на 70, на 68. І потім будемо ходити і, так скажемо, аналізувати, да, що воно до чого як. Поігрався я, значить, вакуумом.
Поігрався вакуумом, сингуляція, он пише 99,04%. Це просто бомба. Двійники 0,35%. Пропуски 0,61%. Це, грубо говоря, ну 100%. Це взагалі отак. По давленню, що там виходить? До п'ятерочки. Воно ж зерно одне в одну, ну то есть, ну R.A.G.T вміє робити гарний свій продукт. Чотенько, вообще ідеально. Чому говорив, що будемо бити рекорди? Якщо все буде ладитися, дай Бог, щоб все вийшло, все вийшло, нічого на системи ніякі не подводили, все було по красоті, щоб засіяти цю площу, це 18 гектарів, і ще 7 там, де Коля культивірує, то есть в сумі 25. Того і говорю, що бить рекорди. Так що, поки працюю, ну щось буде далі цікаве, щось мені в голову стрельне прийде, тоді вже включуся, щось іще прокоментую. Значить що, відійшов я, оставив відступ і поставив норму висіву 65 тисяч. На цьому, на автопілоті, ось видно оця полосочка. Оце там зробив відступ 35 сантиметрів, тобто стик, виходить, буде більший. Основний масив посіяний 75 тисяч, відступ тепер досіваю 65 тисяч, ну, а потім будемо ходити, спостерігати, наблюдати. Оце по гектарам, як хто замірює, да? От оце приложення від, чи планшет від сівалки, і ось, наприклад, автопілот. Автопілот брехав до енного періоду. Зараз він пише 14,8 гектара. Тут пише 14,6, тобто не сходиться на 20 соток. Перед цим там вже було навіть пару гектарів, що не сходиться. Як він рахує? В кінечному результаті, якщо, мабуть, досію поле, вийде, автопілот покаже більше. Учора так воно і трапилося, що в дядь Толі на тому вийшло 19, на цьому вийшло 28. Це, в принципі, знаєте, як послуги надавати, було б чітко, да? Так приїхав, посіяв 19 гектарів, а рахуєш 21 почти. Ну то таке, нікого ми накалувати не будемо. Це просто, я так кажу, до слова. Пилюка вже пішла, вже он курить, земля сохне на глазах. Всі сіють, хто досіва, хто тільки начина. Ну, коротше, якось так і працюємо. Дай Бог, сьогодні закриємо якісь площі. Які переваги автопілота і посекційного відключення на сівалці? Ось їду, це тільки в цей край, зараз туди буду відходити цей край. І оце загнав загінку отаку. Нічого страшного. Отут буде дві сівалки, всередині там півтори, а на краю взагалі там пів сівалки вийде. Але воно рівно АБ, як має бути.
Не потрібно ходити там сівалка по сівалку, по тим маркерам. Тобто це точність, це ми до цього йдемо всі і скоро без цих девайсів, технологій вже нікуди ми не дінемося. Так що зараз відходжу край тут і продовжу. Так, народ, що я вам скажу? 16:47 плюс тільки що, коротше, 16:30. Начали в 9 часов, батя говорить. 9, 10, 11, 12, час, 2, 3, 4, 5, 5 на 7. Як рівні площі за 7 годин, відносно плюс-мінус там якісь півгодинки, ми засіяли 18,7, 25 гектарів. Тобто, якби площа була з кінця в край, там, ну я не знаю, гектарів 50, то я думаю, з 8 ранку до 8 вечора можна сміло накривати 40 і чуть-чуть гектарів. Ну, не гарантую. 25 я знаю, що ми ось закрили все по красоті. Так що на сьогодні кінець. Зараз їдемо ще, он батя летить. Поїдемо засіємо 4 гектара калима. Підзаробимо бабулетосов. Ну і завтра вже будемо сіяти по-новому. Розкажу вам, покажу. До речі, сіяли там R.A.G.T, а тут на цій площі Внісовський Амарок ФАУ 290, 70 тисяч. Тут по аналітики 1,4% пропуски, 0,57% двійники, відсоток сингуляції 98,29. Висів був 70 тисяч, ось показано, скільки висіяла кожна банка. Сингуляція по кожній банці. Перезапуск мотора, що це таке, не знаю. Насінин, пропуски. Вон по понтам там більше 1,29% немає. Так що це нічого страшного. Так що спостерігаємо далі. Підписуйтесь, ставте лайкоси, звісно, отакі жирні, волосатими руками. І всім пока, і звісно, все буде Україна.